Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «На часі». З вами я, Андрій Русиняк. Сьогодні радо вітаю в нашій студії Ольгу Шендрик, заступницю директора Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради з організації питань змісту освіти та інновацій. Вітаю.
Доброго дня.
Пані Олю, дякую, що завітали. Зараз ми проходимо такий час, коли молоді люди, наші дітки, вони здають якісь такі нові придумані державою екзамени, як ми колись свій час здавали, це ен ем те, тобто, я так як розумію, такий мультипредметний, національний мультипредметний тест. Які форми в структурі цього ен ем те, що змінилося, як це відбувається зараз, і якщо можна поділитися, щоб десь повідомити наших глядачів.
Цьогоріч насправді відбулися зміни, оскільки вперше діти здають чотири предмети.
Угу.
Структура змінилася ще відмінна цьогоріч в тому, що він складається з так званих двох блоків. Тобто стартує два предмети, це які ми здаємо в першій половині, тоді дитина має двадцять хвилин перерви, і тоді знову йдуть два предмети.
Угу. Угу. Тобто є можливість відпочити двадцять хвилин і...
Так, звичайно, як то кажуть, бо навіть коли людина, дитина відлучається в туалетну кімнату, час не зупиняється ен ем те, тобто він іде і триває, ніхто не зупиняє тест, а на цих двадцять хвилин, зрештою, можна передихнути, все зробити, що потрібно.
Угу, угу. Угу. Угу.
Єдине, що зараз в часі довше, тобто якщо минулого року це були три предмети, то цього року це вже чотири предмети, три обов'язково.
А скільки годин дається на, на, на цю першу частину?
Кожен предмет має годину.
Годину предмет має. Угу.
Триває, кожен предмет триває годину, так. І четвертий предмет – це, власне, предмет за вибором, тому цього року якось так.
А які саме предмети проходить ен ем те?
Обов'язкові три предмети – це українська мова, математика, історія України. І на вибір можна обрати українську літературу, англійську мову, іспанську, німецьку, французьку, біологію, географію, фізику або хімію.
І зазвичай як дітки реагують на це, яким чином?
По-різному.
Ну, тобто, ну, бодай хоч зараз є можливість, правда? Тобто, в чому ти себе...
Вибирати, так, бо минулого року цієї можливості не було.
Е...
Тобто були тільки три обов'язкових предмети, вони здавалися всі підряд, не було жодної перерви.
Угу.
То цьогоріч можна обрати четвертий предмет, свою спеціалізацію.
Ну, вони вже розпочалися, ці е, здачі, так, і е, Як, на вашу думку, як воно відбувається?
Так.
Наскільки дітки вже привикають до того, що вони мають право вибрати собі предмет? Не так, от нам сказали це робити, а тут ми маємо все-таки можливість якоїсь, якогось вибору. Наскільки це справляє враження або, можливо, складніше для них?
Е, Ну, перш за все, хвилювання, я не думаю, що змінилося. Діти як переживали, то так переживають, тому що все ж таки від цього залежить е, їхнє майбутнє, куди вони поступають, їхній прохідний бал.
Угу, угу.
М, Але ем, предмет за вибором дає можливість е, уже вибрати собі профіль, е, куди ти далі будеш жити, спрямування, куди ти далі будеш жити.
Угу, угу.
Бо якщо ти плануєш, до прикладу, е, медичний, то ти вибереш біологію, і тобі нема потреби вже там в хімії, е, в математиці, там, ну, тобто ти можеш підтягнути собі рейтинг цим предметом за вибором.
Угу. Угу.
Е, Відразу після складання е, не треба чекати вже декілька днів. В тебе відразу є результати. Тобто дитина, коли завершила тест, вона відразу вже бачить свої відповіді.
Свої, свої відповіді.
Та, звичайно, і бачить свій бал, е, який, правда, потім надійде їй в персональний кабінет, і відповідь бачить тільки дитина в своєму персональному кабінеті.
Угу. Угу.
Більше ніхто його не буде бачити, і е, просто е, при вступі вона буде мати свій рейтинг і має надати підтвердження свого особистого кабінету.
Свого особистого кабінету.
Так, звичайно. Е, Так, стартувало ен ем те з чотирнадцятого травня. Е, Почали його здавати випускники минулих років, е, і зараз уже здають випускники цьогорічні.
Угу, угу. Тобто, якщо навіть випускники здали минулі, в минулі роки, вони можуть здати його і мати шанс собі йти на навчання. Тобто це для цього зроблено, тому що був якийсь втрачений час, там, ковідний, початок війни.
Е, Е, ен ем те здавалося щороку, і е, його термін дії три роки.
Угу, угу.
Тобто навіть якщо ви випустилися в попередні роки, але здали ен ем те, е, то ви, е, вони дійсні.
Тобто вони дійсні.
Але є е, люди, які не здавали ен ем те, тому що вважали, що їм не потрібно, але, або вони не планували поступати у вищі навчальні заклади.
Угу, угу, угу.
А цьогоріч вирішили, що їм потрібно. Тобто ми говоримо про випускників минулих років, тобто неважливо, е, чи ми завершили в двохтисячному році, чи ми завершили в дві тисячі дев'ятнадцятому.
Угу.
Просто це люди, які не здавали ен ем те, а зараз а, хочуть отримати вищу освіту. Бо вищу освіту в Україні неможливо отримати без ен ем те на станом на сьогодні.
Угу. Ну, до речі, ви вихопили моє запитання, як це за кордоном? Тому що, ну, в Україні зрозуміло, що без ен ем те, а чи ці дані, вони важливі для того, що якщо от десь виїхали дітки за кордон, тобто ні, це, це не...
Мгм. Ні, е, закордонні вузи е, не враховують, вони беруть е, середній бал. Ну, все залежить від країни і е, від вузу, але е, закордонні вузи ен ем те наше не враховують, вони беруть тільки свідоцтво про завершення загальної середньої освіти.
Угу. Що можна брати з собою на, на, на здачу цього ен ем те, на проходження мультипредметного тесту?
Ну, телефон, ручку, що можна?
Ні.
<laughs> Тоді підкажіть.
Ручку можна, телефон ні. Насправді не змінилися правила, коли ти береш з собою на ен ем те чи зе ен о, тобто вони всі, всі однакові, так.
Мгм. Мгм. Всі однакові стандартні.
Можна брати водичку, але без етикетки, щоб нічого не було написано, можна брати ручку.
А чому? Ну, то яка різниця, чи щось написано, чи не написано?
А, ну, можливо, на етикетці бути якісь формули, ну ж не можна оглянути цілу бутилку, тому ну, бо, бо були різні моменти.
Вау. Мгм.
Заборонено навіть брати електронний годинник, гаджети.
Мгм.
Будь-які гаджети мають є окремі місце, де вони зберігаються, де, де вступник це залишає.
Вони зберігаються.
Можна брати тільки ручку, а навіть листо аркуш паперу їм на чернетку видають на пункті тестування, і при, при, дитина може записувати тільки ручку.
Мгм. Е, Пані Оля, скажіть, будь ласка, тому що в часі ен ем те і взагалі в часі навчання е, в ці роки ми маємо дуже багато викликів, тобто це і повітряні тривоги, це зараз додавалися виключення енергопостачання. Наскільки навчальні заклади, в яких проводиться ен ем те, наскільки це передбачено і, і ну, наскільки зроблені безпечні умови, і, можливо, навіть коли звучить тривога, як дітки себе мають поводити, тому що зазвичай е, у них хвилювання є і не завжди вони знають оці всі такі правила.
Станом на сьогодні в місті Івано-Франківську є вісім пунктів тестування, і всі вони забезпечені найпростішими укриттями. Це було одна з найосновніших вимог для того, щоб ми надали пункти тестування, тобто ті заклади, які мають укриття.
Передбачено, так.
І так, дітки, всі інструктори, всі чергові, всі, хто, всі працівники, які задіяні в проведенні даного тесту, пройшли інструктаж, пройшли, вони знають, де знаходиться укриття, вони знають, як до нього добратися найшвидше, вони всі знають схему, те, як вони повинні реагувати, тому що дорослі мають супроводжувати діток.
Угу. Угу.
Другий момент – це те, що є теж важлива умова. Якщо тривога триває більше, ніж дві години і тридцять хвилин, то тоді очільник пункту зв'язується з регіональним центром і приймається рішення, що робити далі, чи переносити всіх учасників на додаткову сесію, і тоді скасовується повністю все ен ем те, вся робота, навіть якщо ви пройшли три предмети, а під час четвертого сталася тривога.
Угу. Що робити далі, так? Угу. Вся робота. Угу. Ну, але ж якщо є перерва, то, в принципі, два предмети можна було би враховувати.
Ну, на жаль, на жаль, маємо те, що маємо, і якщо тривога триває понад дві години тридцять хвилин, то анульовується повністю все тестування.
Угу. Але чи були такі випадки вже з того періоду?
Ще ні.
Дякувати Богу, так.
Слава Богу, дякуючи Збройним силам, тривоги були не такої, не такої тривалості, тому такого ще не було.
Угу. Угу.
І дай Бог, як все, ми всі, як то все в Божих руках, і наше зе ес у, я думаю, нам допоможе в тому, щоб пройти основну сесію ен ем те.
Угу.
без таких затяжних тривог.
Угу.
Ясне діло, що якщо тривога триває менше, то дітей, діти йдуть в укриття, повертаються і продовжують свою роботу.
Потім повертаються.
Тобто час однозначно, тобто ніхто не бере з собою телефони, ніхто не бере з собою.
Ну, але, напевно, за- все залишають на столах, так як і було, так. Угу.
В укриттях є водичка, є печиво, є аптечка в разі чого.
Угу.
Ну, тобто, єдине, ну, моя порада батькам – проговорити з дитиною, що все буде добре, не переживайте, в безпеці, бо це інший заклад, це не заклад, в якому дитина навчалася.
Угу. Угу. І де, де дитина привикла, так.
Так, до того, до тих умов. Тут будуть різні умови, але з тобою будуть дорослі, ти в безпеці, не переживай, тому що я розумію, що чотири предмети вивчити, чотири предмети здати і переживати ще за тривогу.
Угу. Угу.
Час зупиняється, тобто якщо лунає тривога, а ви почали працювати над предметом, час зупиняється, ні, час далі не йде, працівники зупиняють час, а потім він додатково встановлюється.
Угу. А потім він додатково, ну, тобто та частинка часу, яка залишилася, так і...
Угу. Так.
Але крім цього, у нас ще одні виклики є, це виключення електроенергії. Тобто у нас виклики за викликами, і, і які одні одних супроводжують, і кінця краю, на превеликий жаль, цьому немає.
сто відсотків. Буквально за два дні до початку ен ем те почалися вимкнення електроенергії.
Угу.
І це було настільки шоковано. Ми, департамент освіти від себе що зробив? Ми написали листи у всі можливі структури, будь ласка, не вимикайте ті пункти, ті, ті, ті черги, ті адреси.
Бодай хоч ті, ті райони, так.
На що нам сказали, що це неможливо, бо це не вони вимикають, є система, є перенавантаження.
Так.
Тоді ми звернулися до всіх можливих структур, які є в виконавчому комітеті, і нам допомогли.
Угу.
Тому величезне їм дякую. Виїхали спеціалісти в кожен пункт, забезпечили, перевірили заживлення точки доступу інтернету, оскільки це все проходить онлайн, тому інтернет дуже потрібен.
Угу. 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 Повинен, повинен бути, так, так.
Переговорили з всіма провайдерами, які надають послуги інтернет-зв'язку, і теж величезне їм дякую, тому що не переживайте, у вас буде тільки заживіть точку доступу.
Угу.
Заживили точку доступу. Всі аудиторії провели туди, бо оскільки в нас ноутбуки в місті Івано-Франківську, це дякувати Богу, бо ноутбук все рівно має свій заряд, і декілька хвилин буде можливість не погаснути.
Угу. Свою, с- так, свою батарею і... Угу, угу.
А так, є один пункт тестування, де стаціонарні комп'ютери, але там також все передбачено. І е, так, так, є резервоване живлення.
Тобто є генератори, є тобто якесь резервоване живлення, яке дозволяє.
І буквально вчора Обленерго надало листа, що якщо е, буде вимкнення електроенергії, але на тій лінії буде пункт тестування, то е, за півгодини до початку тестування електроенергія ввімкнеться.
Угу. Угу. Угу.
Тобто Міністерство десь освіти, десь, е, я не знаю хто, але посприяли тому, тому що це ж проходить по цілій Україні.
Ну, посприяли цьому, так. Угу.
І це майбутнє наших дітей. Тому, е, слава Богу, е, маємо живлення резервне на всякий випадок, маємо сприяння різних е, структур, тому насправді думаю, що все буде гаразд.
Угу. Добре, які настрої в діток, які приходять знімати, <laughs> здавати цей національний мультипредметний тест?
Дітки хвилюються, але я думаю, що більше хвилюються їхні батьки, як буде далі, що робити.
Мгм, мгм.
Ем, перш за все, е, все буде добре. Тобто е, це етап життя, який треба пережити. Кожен випускник хвилюється, але е, наші діти вже звикли до того, вони перейшли карантин, дистанційну форму здобуття освіти.
Так.
Вони вже два роки живуть в постійному стресі. Тому ен ем те – це ще один щабель, який їх загартує до майбутнього.
Які мають бути бали, які прохідними для університетів, чи є вже якісь такі на- напрацювання, тобто наскільки треба здати предмети, щоб, ну, щоб м- в- мати гарантію, що я можу вступити там в якісь вузи?
Кожен випускник обирає пріоритети.
Мгм.
І в залежності від того, який заклад стоїть в пріоритеті, там є насправді своя схема.
Тобто кожен заклад має свої якісь вимоги, так?
Так, ні, не в за-, тут справа навіть не в закладі, так, заклад має свої, але тут все залежить від випускника, який заклад він вибере в пріоритеті. Там е, насправді кожному випускнику це пояснювали, коли вони реєструвалися, бо пріоритети треба вибирати було раніше вже.
Мгм.
І, тобто, і вступ, вступ буде залежати від того, а, який заклад в пріоритеті у даного випускника.
Мгм, мгм. А якщо, до прикладу, погані показники, їх можна на наступний рік перездавати?
Так.
Тобто людина може все життя собі е, покращувати свої знання, і, і якщо там, до прикладу, ну, не вистачило тих балів, щоб вступити на такий-то, такий-то факультет.
Покращувати. Так. Я думаю, в, в нас платну, платне здобуття вищої освіти ніхто не, не скасовував наразі.
Мгм, мгм.
А, і, ну, я не знаю, як буде...
Як будуть університети, напевно, вирішувати ці питання, так?
Так, і скільки дітей буде, тому що школи вже відчули цьогоріч, станом на тридцять перше травня, коли завершилась перша хвиля зарахування в перший клас, прийшло на тисячу дітей менше, ніж того року навіть.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто відплив діток, які виїхали, ну, ми, ми, ми вже його відчули.
За кордон, так.
Тому я не знаю, як зараз подивимося, як у вузи піде. Я, те, що можемо ми бачити, це те, що є частина діток, які зареєструвалися, але не прийшли на мультипредметний тест.
Мгм. Добре, а як відбувається це за кордоном? Ну, до прикладу, найближче в Польщі. Чи є можливість там складати ен ем те, чи ні? Є такі пункти, чи немає?
Є в п'ятдесяти двох країнах створені такі ж пункти, але також, коли реєструвалися на ен ем те, мали вказати ту країну, де вони будуть, і їм прийшли так само адреси, і вони можуть здавати, діти там можуть здавати так само в той час, коли їм прийшло запрошення.
Мгм. Де вони будуть? Угу. Угу. Тому що ну, ми маємо дійсно величезну проблему і виклик, що дуже багато молодих людей виїхали. Невідомо, чи вони повернуться, але якщо, до прикладу, все-таки буде бажання і будуть умови, і, і буде спокій, мир тут у нас, то очевидно, що хтось, можливо, і повернеться, а їм треба буде мати ці мультипредметні е, показники.
Так, звичайно. сто відсотків. І за кордоном можна це здавати, теж створені е, пункти тестування, але це було потрібно вказувати при реєстрації. Як тільки, ну, тому що вступник, коли е, випускник, вступник, коли е, реєструвався, він вказував місце, де він буде здавати мультипредметний тест, і від цього вже планувалася кількість пунктів.
Угу. Угу. Але ви ще не володієте інформацією, тобто скільки за кордоном людей здавали, тобто немає ще таких даних, напевно.
Ем, Ми не можемо володіти цією ситуацією, оскільки ніхто не знає в цілях безпекової ситуації, нам ніхто не розголошує, ми вже в кінці по завершенню будемо бачити рейтинг, хто скільки, де, в яких пунктах.
Угу. Ну так. Угу. Угу. Угу.
На жаль, це, ці дані ми не маємо. Єдиний момент, який хочу наголосити, що вступники, які здадуть, випускники, які здадуть ен ем те на високий рівень, отримують двісті балів хоча б з одного предмету, мають право на виплату від міської ради, від міського голови в, по Івано-Франківській громаді п'ять тисяч гривень, якщо чотириста балів, то десять тисяч гривень сум, сумарно, так.
Прошу. Угу. Угу. Це по Івано-Франківській громаді, так. Угу. Це сумарно чотириста балів, так.
І тобто, і, е, е, якщо ви здаєте ен ем те на сто дев'яносто балів в середньому по всіх предметів і вище, то і вступаєте в Івано-Франківський вуз, то міська рада компенсовує рік навчання, навіть якщо ви поступ...
По всіх предметах, так? Угу. Там п'ятдесят тисяч, якщо я не помиляюсь, ми спілкувалися з Русланом Романовичем, так.
Е, та, якщо, якщо е, ну, ви поступаєте, неважливо на який, чи платний, чи державний, тому ну, вартує докласти зусиль.
Угу. Ну, дуже би хотілося, щоб всі випускники мали таку можливість і в Івано-Франківській громаді, і по всій Україні, але, але це дуже добре, що є така програма Івано-Франківську, тому що вона дійсно стимулює дітей навчатися, бути, бути успішними.
Так, сто відсотків.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, що би ви могли порадити ще учням, які складатимуть, тобто не ті вже, які склали, а які складатимуть, бо я так розумію, що це до якого числа приблизно буде відбуватися?
До двадцять п'ятого червня.
До двадцять п'ятого червня. Ну, тобто є ще достатньо часу, так.
Є достатньо часу. Перш за все, не хвилюватися, ви все знаєте, ви вже підготувалися. Хто ще має час в двадцятих числах здавати, то ще можна щось підвчитися. Перед ен ем те добре виспатися і впевнено йти і здавати тест.
Угу.
Так, хотілося б тільки, щоб був спокій і дало можливості виспатися нашим діткам перед тим, як вони не будуть здавати національний мультипредметний тест. Пані Олі, дякую вам за нашу зустріч, за те, що ви розповіли, як відбувається цей важливий крок у дітей, які будуть рано чи пізно студентами. І, ну, знову ж таки, вони ж йдуть в своє таке вільне плавання, в життя доросле, і, і їм тільки успіху. Я бажаю вам успіху і успіху всім студентам.
Дякую навзаєм.
Спасибі. Хочу тільки нагадати, що саме сьогодні у нас у студії Ольга Шендрик, заступниця директора Департаменту освіти і науки Івано-Франківської міської ради з організаційних питань, змісту освіти та інновацій. Спасибі і хай нам щастить. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибі.